До вашої уваги пропоную розглянути ще один квадрокоптер, який використовується в Державній прикордонній службі для повітряного моніторингу. Це Matrice 300 РТК. Даний коптер можна використовувати на відстані від оператора до 8 км протягом 30 хвилин. 30 хвилин він 100% в повітрі. В нього є можливість встановлення одразу трьох цільових навантажень, дві камери знизу, одну камеру зверху. Ну, відповідно, це зменшить час польоту, але не критично. З початком повномасштабної війни використовується доволі вдало для коригування. У нього є можливість за рахунок камери H20T, який дуже потужний зум, є можливість, не наближаючись до ворожих позицій, користуючись зумом, розглядати різні об'єкти. На відео зображено знищення військової ворожої техніки завдяки коригуванню БПЛА Matrice 300 РТК. Як бачимо, він вдало використовує зум для коригування. Є можливість, дивлячись на монітор, одразу побачити координату об'єкта, який потрапляє нам в монітор. Це пришвидшує коригування, пришвидшує знаходження об'єкта. Разом з застосунком Кропива, який використовують наші артилеристи, так само оператор має змогу, бачивши орієнтири і приблизно знаходячи місце положення даних об'єктів завдяки цим орієнтирам, ставити на застосунку на мапі Кропива мітку, яка показує координати даного об'єкту. Ці координати він передає на артилерійський підрозділ, який за цими координатами техніку зазвичай знищують.